Як я зрозумів, як нам пояснювали, там фактично йде зараз боротьба між двома групами, між двома кланами.
Да, два клани.
Одна – це група Іванющенка, друга – це група Ахметова.
Так.
І вони, ситуація була спокійна до цієї провокації, яка трапилася в Маріуполі, куди вас?
Поки не з'явилася оця театральна група, да, вони спровокували оцю ситуацію в РОВД, тому що там незрозумілі події.
Так. Що вона робила?
Треба, от сьогодні Верховна Рада призначила створення слідчої комісії для того, щоб розібратися в цій ситуації.
Слідчої комісії.
Я переконаний, що я буду приймати участь, тому що, ну, маю власну зацікавленість, власний інтерес. В моїй групі один загинув, Родіон Добродомов, і я вже знаю про те, що найближчим часом його будуть нагороджувати як героя посмертно. І один ще мій побратим зараз поранений, знаходиться на лікуванні.
Так, я знаю, що ми, ну, принаймні, пропонуємо тут на каналі дати рахунки, щоб допомогти родині загиблого. А зараз повернемося ще раз. Давайте йти за хронологією. От перший дзвінок, який відбувся. От зараз ми його можемо послухати, він вже готовий, і далі ви розкажете.
Так, давай.
Тобто вам зателефонували з проханням приїхати туди.
Так.
Слухаємо цей дзвінок.
Кто нападает?
Кто его знает, какие-то организованные нападения уже второй этаж взяли.
Вооруженные?
Здание взяли. Да, вооруженные, блядь.
Кто сейчас в здании?
А?
Кто сейчас в здании?
Ну, здание вооруженные какие-то, и мы тут все. Начальник вот и.
Вы сейчас в здании? Вооружены?
Да, мы-то вооружены слабенько.
А сколько нападающих?
Да кто его знает?
Ну что, кто его знает? Ну что-нибудь вы знаете? У вас есть на улице люди глаза?
Да нету никого на улице.
Ну так и что, ну нету никого на улице. И как мне действовать? Я в соседнем населенном пункте, на УВД нападение. У вас там батальон Днепр. И у вас никого наблюдателя нету. Дайте какую-то более-менее внятную информацию. Кто нападает, сколько, как вооружены, сколько людей на улице, сколько вас. Ну так а что вы мне рассказываете? На УВД нападение. Вот вы сейчас видите нападающих?
Да, они стреляют в здание. На втором этаже будет.
С улицы стреляют?
Нет, они уже в здании.
Вы на каком этаже?
Я на втором этаже, пол этажа нашего, пол этажа ихнего.
И идет сейчас перестрелка? Сколько с вами людей? Алло. Мне нужно более точно, сколько нападающих, какое оружие. Алло.
Да-да-да-да. Там
Сколько нападающих, какое оружие?
автоматическое оружие, да.
Автоматы Калашникова?
Да.
Оружейка где?
Скажите, на первом этаже.
Они ее уже взяли?
А?
Они ее уже взяли?
Не знаю, не знаю, я не могу.
Но если вы на втором.
Да, взяли, наверное.
А дежурные снизу милиционеры что, захвачены?
Ну что, у меня нет времени. Приедьте, если можно, окажите помощь.
Услышал.
Хто цей керівник АТО?
Знаєте, я його в очі не бачив.
Може, це була провокація, може, це не він дзвонив?
Будемо розбиратись в рамках слідчої комісії. Я спілкувався з ним кілька разів і по тому, і вчора, буквально на наступний день, 10 числа, я спілкувався, і він повідомив мені, що він поранений і знаходиться вже в іншому населеному пункті, його доправляють на лікування. В Чугуєві, здається, він був. Потім вчора, коли я вже був у Києві, я зателефонував йому і ну, запитати, де він, щоб поспілкуватися, врешті познайомитися, оскільки, ну, за таких обставин все відбувалося, а ми ще й особисто не знайомі. Він сказав, що він в місті Києві і зараз там ну, такої змоги немає. Кажу, ну так дуже влучна нагода, тому що я теж в місті Києві, скажіть конкретно адрес, я під'їду. От. Потім він сказав, що він вже не в Києві, він вже їде там в Вінницю. Ну, кажу, ну добре, будьте в Вінниці, ну коли ж ми маємо зустрітися і з'ясувати, що до чого. От після цієї розмови я попросив активістів, там, тих людей, на кого я можу розраховувати, висунутись в бік місця, де знаходиться будинок міліції, да, і, ну, подивитися, що взагалі відбувається.
Міліції.
Мені зателефонували і сказали, що на вулиці там якась жменька людей. От, спочатку телефонували, поки ще не бачили будинку, і казали, що на вулиці лунає стрільба з автоматичної зброї. Ну, такі черги автоматні. От, ну, я вже насторожився. Після того мені кажуть, що, ну, спостерігає мій спостерігач на вулиці. Каже, ну ходять там якісь там троє, четверо, якісь мусорні баки тягають, автобус поставили поперек дороги. От, потім от яке таке, ну, цікавий факт, якому треба розбиратися, бо коли ми вже прибули на місце події, побачили цілий будинок, цілі вікна, цілі двері.
Тобто нібито нічого і не було.
Ну, то в мене питання, хто і куди стріляв?